Що ви не знаєте, що ви не помічаєте? Давайте подивимося, які вже йдуть процеси, про які ви не здогадуєтесь. Ух ти, перевернувся паж кубків у нас. Значить, вихід із якихось легких таких моментів. М. Ви виходите на новий рівень по картам, ви йдете до якоїсь своєї перемоги. Ви не помічаєте, що ви вже це робите. Можливо, ви думаєте, що ви десь застряли, да? Що от ви не справитесь. А карти говорять, однозначно справитесь. У сто процентів, що би у вас тут не було. Десятка мечів теж у нас тут перевернулася. У вас кінець темної смуги. Просто реально кінець темної смуги і вихід із якихось ілюзій. Ви думаєте, що ну, ви ще в цьому процесі? Ні. Карти говорять, що ви вже з цього виходите. Фінансові ілюзії або в стосунках хтось, да, застряв. Ви виходите по колісниці, однозначно. Вихід взагалі на якийсь новий етап, на новий рівень вас чекає ближчим часом, розумієте? Якась, може, дорога. Ви не, не помічаєте, наприклад, свого прогресу в тому, як ви рухаєтесь, що бізнес ваш там процвітає, або там якось десь ви про себе заявляєте. Ви не помічаєте, що ви вже на якомусь новому рівні, хоча це ще там не пік, да? Але ви не помічаєте, що ця темна смуга вже у вас точно, точно підходить до кінця. І у вас вже буде новий напрямок, більш стабільний, більш для вас зрозумілий і більш навіть такий, знаєте, безпечний, можливо, із фінансової, з матеріальної точки зору. Взагалі, по от безпеці показано, що ви будете краще себе почувати. Хай так і буде.